Пане Валентине, хочу разом із вами подивитися, будь ласка, покажемо ми вам зараз з Ігорем відео одне. На ньому видно, як керівник КНР, уже втретє обраний безпрецедентно Сі Цзіньпін, спускається зі свого борту. Приземлився його борт уже в Москві, там вони якісь фальшстарти давали, то прилетів, то не прилетів. Ну от вже бачимо, це цьогорічне відео. Таки прилетів до Внуково о 12:59 за московським часом. Зустрів Сі Цзіньпіня віце-прем'єр Російської Федерації Дмитро Чернишенко. Пане Валентине, як ви бачите ці кадри, це вже така походка дійсно сюзерена, який прилетів до свого васала, і яку картинку створює Сі для китайців. От мені цікаво, адже прилетів він до людини, яку оголошено в розшук, якій виписано ордер на арешт, які інкримінують звинувачення у воєнних злочинах проти дітей.
Ну, бачите, в даному випадку пан Сі Цзіньпін не міг не прилетіти. Людина, яка тільки-тільки отримала право на подальше керування величезною країною, яка, до речі, має величезну кількість претензій до Заходу. Да? Ця людина, якщо зараз відмовляється від візиту в Москву, вона таким чином продемонструє і світові, і своїй власній еліті, і своєму власному народові, що він слабкий, що він одразу злякався і не поїхав. Розумієте, це для західних лідерів дуже важливо бути відповідальним загальним уявленням про мораль, про етику, да, про верховенство права. Для східних диктаторів, ну, зовсім інше важливо. Їм необхідно постійно демонструвати, що вони є над законом. Це зовсім інша система побудови влади. І тому Сі Цзіньпін не міг відмовитись і не полетіти в Москву. Одразу було зрозуміло, що він вимушений буде прилетіти саме для того, щоб довести всім своїм: дивіться, я чхати хотів на всі ці західні санкції, я роблю те, що я хочу. Але той ордер, який виписали, він послаблює позицію Володимира Путіна в даному випадку. Бо приїзд Сі Цзіньпіня до Володимира Путіна як до політичної фігури, яку визнають, це один візит. А до злочинця, якого намагаються притягнути до відповідальності, це ж візит вже дуже інший. Да. І тут ставки Володимира Путіна дуже сильно падають. Що стосується ходи Сі Цзіньпіня, дуже складно зараз аналізувати, наскільки він там задоволений, незадоволений. Для цього необхідно дивитися інші відео, менш формальні. Тобто, як відбувається вітання Путіна з Сі Цзіньпінем, як вони спілкуються, коли їх не знімають камери, да, або як закінчується їх зустріч. Тут найважливіше навіть не те, як вона починається, а як вона закінчується. Да, це так само, як і в спілкуванні звичайних людей в звичайній ситуації. Коли ми вітаємо з кимом, ми всі там потискаємо руку, дивимося в очі і так далі, тому подібне, тому що формальні вимоги, вони потребують, щоб ми поводились тим чи іншим чином. А от як ми прощаємося, це вже має найбільше значення. І тут треба буде подивитися, як Сі Цзіньпін буде уїжджати.
Ну, будемо за цим стежити.
Так.
Пане Валентин, на завершення хотілося б запитатись вас, от це все оточення Путіна, яке висловлюється в медіапросторі, Медведєві і інші персонажі. На кого це розраховано і для чого це робити? Тому що риторика зовсім не відповідає тим посадам, які вони обіймають.
Це є свідченням того, що відбувається насправді інституційний розвал. Тобто для того, щоб людина висловлювала свою точку зору, в неї мають бути повноваження, да, і в неї має бути якесь власне уявлення про те, як має поводитись екс-президент Російської Федерації, да, або там голова розвідки, або ще щось.
Угу.
Коли вони починають грати в Жириновського, це є свідченням того, що неформальна поведінка і неформальна лояльність по відношенню до Путіна має набагато більше значення, ніж та посада, яку я займаю. І саме тому вони дозволяють собі такі висловлювання, ну, нахабські. Розумієте? Це є свідченням того, що руйнується інституція влади, це є свідченням того, що на першому позиції, да, на першому місці має бути лояльність по відношенню до володаря Кремля, да, а не відповідність якимось там кваліфікаційним вимогам. І це є свідчення того, що взагалі міжнародна політика Російської Федерації, вона деградує, і вона переходить до цього стану нахабного, такого з підворотні. Да? Тобто це не спроможність вести роботу дипломатичну в межах дипломатичної етики, міжнародного протоколу. І це є, як мені здається, да, свідченням того, що насправді відбуваються дуже потужні руйнівні процеси всередині Кремля.